28 лютого 2025 року під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, відбулась 57-ма сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. В засіданні також взяв участь начальник Подільської РВА Михайло Лазаренко. На розгляд депутатам було винесено 30 питань. З першим питанням про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича виступив депутат від політичної партії «Слуга народу» Максим Вакула. Заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий звернувся до депутатів з наступним блоком питань. Він доповів про укладання та поновлення договорів оренди землі, про надання дозволу на списання основних засобів, а саме насосного обладнання, з балансу комунального підприємства «Подільськводоканал» та про внесення змін до програми благоустрою, ремонту утримання об'єктів комунальної власності і багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на 2025 рік. Також Анатолій Васильович надав депутатам на розгляд питання про передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради на баланс військової частини А1616, А2980 портативних зарядних станцій та матеріально-технічних засобів на баланс військової частини А0173. З питаннями про прийняття в комунальну власність Подільської міської територіальної громади матеріально-технічних засобів та про внесення змін до програми розвитку освіти Подільської громади на 2022-2025 роки виступила заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна. Наступною перед депутатами доповідала заступниця Подільського міського голови Таїсія Скрипнік. На розгляд було надано 7 питань, які стосуються пільгових категорій населення та соціальної підтримки. Особливу увагу під час доповіді було звернено на питання про внесення змін та доповнень до програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Державної прикордонної служби України і Подільського РТЦК та СП, які розташовані на території Подільської громади Одеської області на 2025 рік. Перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Олена Музичук доповіла про питання, які стосуються бюджету Подільської міської територіальної громади, про внесення змін до персонального складу постійних комісій Подільської міської ради та про звернення до міністра оборони України щодо присвоєння нового почесного найменування 21-й окремій механізованій бригаді доповіла керуюча справами виконавчого комітету Олена Чуприна. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради Алла Омельчук надала депутатам інформацію про здійснення державної регуляторної політики виконавчого комітету Подільської міської ради. За результатами голосуванням депутатів варто відзначити, що 57-ма сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.